У ці магічні вечори давайте згадаємо, як особливо важливо вірити у диво. У кожного є своя мрія, і це наше світло. Світло, яке завжди вкаже нам шлях. Сьогодні українцям треба не так багато для щастя, щоб вдома було тепло, світло, щоб дорогі люди були в безпеці. І, звичайно, щоб наша велика перемога прийшла якнайшвидше. Ось і студенти івент-режисури ХДАДМ вирішили зібратися та написати листа Санті, щоб він виконав їх мрію. Майстерка репу Олена, перебуваючи у Харкові на Салтовці, квартирі, над якою кожного дня літають ракети, пише старому Санті, що відчуває спокій та має різдвяний настрій, та просить старого подарувати новорічну ялинку своєму місту.
Санта, будь ласочка, подаруй хоча б малесеньку ялиночку нашому місту, бо так хочеться, щоб харків'яни мали новорічний настрій.
Тим часом Олександра Шампіньйон, вже звикнувши до нового міста Дніпра, вирішила особисто записати голосове повідомлення дідусю, у якому говорить як справжня дніпрянка, яка знається на офісах.
Доброго дня, Санто! Вас вітає Олександра Малишева. Хочу повідомити, що на вашу пошту прийшло повідомлення, в якому говориться про бажання відбудувати літак «Мрія». Дякую за ваш час. Чекаємо на збування бажання.
Витончена Сабіна, закутавшись у всі ковдри свого дому та надягнувши шапку, розповідає Санті, як вимкнули опалення із-за Рососії.
Шановний Санто, я так хочу, щоб Україна перемогла. Я маю план, що б я зробила одразу після святкування перемоги. Купила б білети на літак і вирушила до Криму погрітися на пісочку біля моря.
А Ліска, яку закинули у прогресивну Європу, намагається зрозуміти, чому їй доводиться писати листа та йти на пошту, щоб відправити у Лапландію. Коли вона, перебуваючи в Україні, просто зайшовши в оновлений еп Дія, могла б зробити все одним кліком, бо пан Федоров, напевно, вже вигадав таку функцію.
Діду, вже так хочеться Нового року та повернутися додому. Будь ласочка, нехай війна закінчиться, і цей новий рік стане кращим за 2022.
Батько Антон, який, знаходячись у Києві під час систематичних відключень світла, винайшов маленьку хитрість для своєї дитини і придбав генератора. Завдяки цьому він зі своїм сином пише лист Діду Морозу на електронну пошту.
Тату, а це ти зможеш подарувати мені літак "Мрія"?
Синку, Санта може виконати будь-яке бажання. Головне ввічливо попросити його про це у листі.
Так, як би банально це не звучало, цей рік дійсно був для українців тяжким. Але саме через ці випробування ми згадали, що значить бути українцем. Це бути незламним, мати велике, щире серце, це допомагати один одному. І ніякі перешкоди не віднімуть в нас здібність бачити радість у житті. Нехай 2023 рік стане відправною точкою до нового етапу нашої країни. Етапу, де ми разом з Європою удосконалюємо рівень безпеки у світі, де ми вибороли наші законні території. Новий етап миру та людяності, щирості та любові. І сподіваємося, це буде саме той рік, коли ми всі знову зберемося в стінах академії і будемо творити разом, дивлячись в очі один одному, ділити емоції радощів від перемог, підтримувати у часи напруги. Бо ми всі одна велика сім'я ХДАДМ.
23-й рік українці зустрічатимуть по-різному. Хтось на передовій, боронячи нашу неньку Україну, хтось за кордоном, хтось не у власній оселі, а хтось на освітньому фронті, як ви, наші викладачі та студенти. Тому
Щиро вітаємо з Новим роком та бажаємо усіх земних благ.
Нехай же 2023 рік подарує нам найголовніше – перемогу та мир.
А ще простого людського щастя та надії на світле майбутнє.
Нехай 12 місяців нового року дивують тільки приємними новинами.
За одним столом я підіймаю келихи і п'ю до тебе. За те, щоб знову з'явився час світлий і прозорий там. Нам для горя вже нема потреби, лише все у нас саме так, як треба. Треба любити, треба дожити, треба побачити, як виростуть діти.
І цінувати, і цілувати, і обіймати, немов цілий всесвіт, цілий день разом. Нам так спокійно. За одним столом.
За одним столом, за одним, за одним столом, всі разом, за одним столом.
Не шкідливо, мріяти так важливо, усе в житті можливо.
Тож нехай відбувається диво, давай.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, усе в житті можливо.
Мріяти, мріяти, діяти, починай. Мрії призводять до дії, випробовують, вчать терпінню. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюється у життя. Мріяти не шкідливо, про найкраще та особливе. Налаштуватись важливо нам до неможливого сприйняття. Вони будуть казати, що тут нічого не вдієш, нічого не зможеш, нічого не вдієш, нічого не зможеш, нікого не знайдеш, нічого не знайдеш. Що врешті-решт це все підведе. Впадеш, не підведешся. Та не варто.